Роботи підкорюють світ. Американська інженерна компанія Boston Dynamics продовжує дивувати своїми чотирилапими роботами. Нова розробка дослідників – автономний спот-робот. Відрізняється від своїх попередників, по-перше, меншою вагою, він важить майже 70 кілограмів, і, по-друге, здатністю гарно маневрувати. Його попередником був робот Big Dog, або ж «Велика собака». Цього чотирилапого велетня компанія презентувала кілька років тому. Залізна собака частенько падала на лапи, і їй було тяжко підійматися по схилу. А от покращений варіант спот-робот може втримати рівновагу навіть, коли науковці задля експерименту штурхають його ногами. Та й вгору він впевнено підіймається. Поруч з науковцями розробкою дивотехніки займаються і звичайні ентузіасти. Так, французький творець літаючих дронів, відомий в мережі під ніком Олівер Сі, захотів перетворити звичайний квадрокоптер на аналог корабля «Тисячолітній сокіл» із «Зоряних воєн». Аби надати безпілотнику зовнішньої схожості з кораблем із зоряної стрічки, француз зібрав спеціальний пластиковий кожух, який закріпив на рамі дрона і оснастив його світлодіодами і фронтальними прожекторами. Поки деяких роботів тестують, інші вже приступають до роботи. В одному з сінгапурських ресторанів з'явилися офіціанти-дрони. Такі роботи можуть переносити до 2 кілограмів їжі та напоїв. Ними керує комп'ютерна програма, а в просторі вони орієнтуються за допомогою інфрачервоних датчиків. Крім того, кожен з них комплектується камерами. А працює схема замовлення їжі ось так. Власне замовлення гості роблять по iPad, воно поступає на кухню, а там співробітники вводять його в таблицю. Потім замовлення направляють в комп'ютер робота, і він таким чином дізнається, до якого саме столу потрібно підлетіти.
Наша мета – поліпшити продуктивність ресторанів і ефективніше використовувати персонал, щоб працівники не бігали від кухні до гостей, а з користю проводили час і спілкувалися з відвідувачами, які будуть отримувати задоволення від трапези, а не хвилюватися, коли ж офіціант зверне на них увагу.
Одна з причин впровадження роботів – нестача обслуговуючого персоналу в Сінгапурі. Нині дефіцит офіціантів в країні становить близько 7 тисяч осіб. Тамтешня молодь не прагне працювати в ресторанах через невисокі зарплати. Хоча і роботопрацівники – задоволення не з дешевих. Ціна дрона варіюється від 8 і аж до 40 тисяч доларів, а середня тривалість роботи – від 3 до 5 років.